Всім привіт, друзі! Вітаю вас вже на четвертій частині того, як ми з вами читаємо історії з Reddit. На жаль, наступну частину нам дуже сильно зіпсував YouTube, тим, коли я загрузила відео на YouTube, то воно чомусь якусь першу частину, половину, і споганив нам з вами, і це дуже-дуже мені прикро, тому що це моя робота, і це мій монтаж, і це мої такі вкладення, мої сили, але нічого страшного. І бувають речі і погірше, тому надіюсь, сподіваюся, що ось цю частину він вже не запоплюжить, і все буде хорошо, тому що дуже хочеться, знову ж таки. Зараз ви мене бачите такою красивою. І я можу сказати, чому. У мене вчора був випускний, і зачіска з випускного у мене тримається по сьогоднішній день, макіяж тим більше. І я вирішила, чому б мені не зняти четверту частину, якщо ми вже такі красиві, щоб потім не збиратися знову зняти. І, до речі, ось ця майка, яку ви на мені ще зможете бачити, вона була на мені під час випускного, тому що ми з дівчатами та і взагалі весь наш клас, вся наша група танцювали флешмоб. Я не знаю, чи виставлю я відео з випускного сюди, тому що, ну, дуже превеликий жаль, я нічого не знімала. Але ми тут не заради випускного, ми тут заради історії з Reddit. Тому давайте будемо читати. Першу історію, яку ми з вами будемо читати, це «Чи я поганець, тому що не маю бажання спілкуватися з батьками». Цікаво, цікаво, давайте. Давайте будемо читати. Мені 23 роки. Я не хочу спілкуватися зі своїм батьком, якому 49 років. Мої батьки розлучилися, коли я ще була мала, і батько майже не брав участі в моєму житті. Проводив зі мною час він формально. Брав з собою у церкву, водив на дитяче служіння, він віруюча людина, і хотів, щоб я служила Богу. Так продовжувалося до моїх 7 років. Потім ми знову перестали спілкуватися на деякий час і відновили зв'язок, коли мені було 10 років. Проводив час він зі мною майже так само формально, лише в церкві. Бувало, ми могли після служіння піти в парк атракціонів, погуляти там або на рибалку поїхати, або просто гуляти в парком. Він так само не брав участі в моєму житті, але він наказував мені, з ким мені треба спілкуватися, і дуже сильно любив цікавитися, як у мене справи в школі, чи я одужала і т.д. Навіть якщо мені потрібна допомога, він не допоможе, поки конкретно йому 100 разів не скажеш, або якщо я захворіла, то максимум, що він може, то лише помолитися за мене.
Був випадок, коли я захворіла, і у мене були проблеми з нирками, і треба було поїхати до лікарні зі мною. Я подзвонила татові і попросила його поїхати зі мною, але у відповідь почула інше: "Ти що, сама поїхати не можеш?" На той момент мені ще навіть 16 років не було. Це дуже сильно розлютило мене та маму. Але все ж він поїхав до лікарні. Ми з мамою та сестрою живемо в Ізраїлі вже 6 років. Батько й досі мені намагається наказувати, як мені потрібно чинити, якою я повинна бути і що треба вірити в Бога. Я не ходжу до церкви, і він знає про це. Ще однією краплею стало те, що я повинна спілкуватися зі своїм зведеним братом, тобто сином його дружини, і з його сім'єю, навіть якщо вони не вміють тримати кордони. Кілька років тому сталася така ситуація, що вони захотіли запросити тата з дружиною в Ізраїль. Вони з'явилися зі мною для того, щоб я зробила запрошення татові і оплатила йому квиток туди і назад. Для уточнення, я зараз роблю документи для подачі на громадянство в Ізраїлі і не дуже багато заробляю. Я відповіла їм, що не можу зробити це, бо я оплачую навчання і допомагаю мамі з грошима, на що отримала відповідь, що я не хочу бачити батька і що мені треба подорослішати. Звичайно, я сказала, що сама вирішую, коли мені дорослішати, і що те, що я не хочу бачити батька, лише їхні домисли. Батько був в курсі цієї ситуації і підтримав мене, але все одно казав мені, що треба з ними спілкуватися. Рік тому я почала працювати з психологом, і це мені допомогло відбудувати власні кордони. Вони мені не пишуть, ми не спілкуємося. І я батькові сказала прямо декілька разів, що я не повинна спілкуватися з ними, і мені неприємно, коли він про це говорить. Кілька місяців було все добре. Він дуже наполегливо цікавився, як там рухається процес подачі документів та на громадянство, але я не розповідаю йому подробиці. Останньою краплею стало те, що він не допоміг нам з копією свідоцтва про їхній шлюб з мамою для того, щоб ми могли забрати бабусю до себе. Бабуся, мама і я його просили про допомогу, але все одно, поки справа ніяк не рухається, цей вчинок мене дуже розлютив і остаточно відкрив очі на те, який мій батько. Він мені постійно казав, що треба допомагати один одному і таке інше, а сам не допоміг людині, коли його про це попросили. Звичайно, я вважаю, що якщо дивитися на цей вчинок з боку віри, це не по-християнськи навіть, то чи я поганець. Оновлення. Я ще раз сказала татові, що бабусі та мамі треба допомога з копією свідоцтва про їхній шлюб з мамою, і врешті він погодився допомогти. Бабуся казала йому, що він з'їздив в РАЦ, хоча він мені казав, що йому ніхто не казав про РАЦ. Так і було завжди, коли я просила допомогти, ніхто нічого не казав і туди. Сьогодні він був у РАЦі, у вівторок поїде туди і буде тримати мене у курсі цієї справи. Буду чекати новин та сподіваюся, що врешті тато нам допоможе і ця ситуація вирішиться. Ну що ж, цікавенька така історія доволі.
Давайте ж почнемо читати з вами коментарі. Це найбільше я люблю, тому що коментарі бувають якісь смішні, такі, що прям глибокі, знаєте, такі прям, ох, душу розриває. Ну що ж, давайте читати. І перший коментар, який ми з вами читаємо, від Vanishing Purpose. Цікаво. Ні, в жодному разі. Ви не поганець і не той, ким хоче, щоб ви себе вважали ваш батько. Ми не зобов'язані вирішувати проблеми інфантильних батьків, як би вони не маніпулювали. Ви робите те, що вважаєте за потрібне, і якщо батько цього не розуміє, це його проблема, як окремої формально дорослої людини. Погоджуюсь. Давайте читати другий коментар від Top Graph Flava. В цій ситуації не зрозуміло тільки одне: чому батько і його родичі ще не були послані нахуй. Не знаю, мені теж цікаво. Давайте третій коментар <laughs> від Нопалеонтологіст. Я майже не спілкуюся з батьком з 18 років, зараз під 30. Коли приходжу до батьків, в основному просто вітаюсь і по мінімуму підтримую контакт. Опа! Тут хороший коментар від Алексурес. Бабская яма. А на бедного папочку бочку катит. Бросили его, а сами свалили в Израиль. Из текста так и не понял, от чего там обиды на папу. В Бога верит, в церковь ходит, учит правильным вещам, может, даже и не бухает. І тут йому відповідають. Якийсь гефті бар. Не бухає, це що, позитивна якість уже рахується? А ходить в церкву яким боком до дочки? Може, дочка іудейка чи взагалі атеїстка? Він ніс фінансовий тягар її виховання і розвитку, брав її у відпустки, чи вона жила в нього, він вклався в її освіту? В чому його батьківство проявляється? А дівчина ще досі вчиться, в кінці кінців, він чоловік чи хто, що не може на квиток навіть заробити і просить гроші в дочки? Взагалі не поважаю чоловіків, які просять чи позичають, чи живуть за рахунок жінки. Ну що ж, думаю, все. Коментарі на цьому закінчуються, там більше немає цікавих коментарів. Всі ідентичні під копірочку. Тому давайте все ж таки скажемо свою думку з приводу цього. Що я думаю з приводу цього? Ну, по-перше, автор ні в якому разі не мудачка, тому що дійсно, якби в мене був би батько, який водить мене в церкву, наприклад, він змушує дитину до цього. А якщо я, типу, дійсно не віруюча, ну, не вірю я в Бога, ну і що далі? Ну, типа, а тут якийсь там батько мене вчить чомусь, да, хоча він Просто приведе до церкви, відведе, ну, поїдемо в парк розваг. Він мене потім дасть додому, і все, і, ну, типа, і ми з ним не бачимося. А мені хочеться, щоб, типу, з батьком як поспілкуватися, там, позвонити йому, щоб він попитав, як в мене справи, як моє здоров'я, чи потрібна мені допомога. Якщо мені потрібна допомога, він взяв і приїхав, бо це батько. Тим паче для дівчини. Ну, типа, батько для дівчини це дуже багато чого означає. Боже, я дуже рада, що в мене не такий батько, і що якщо я батькові подзвоню, то він візьме і приїде до мене. А мої батьки не розлучені, мої батьки живуть разом. І я з батьком бачуся кожного разу. І я пам'ятаю навіть в школі, якщо там в мене могли бути проблеми, що мене хтось там міг образити, то батько сідав в машину, їхав і розбирався з батьком цієї людини і казав, щоб навчили дитину поводити себе нормально в окруженні інших людей. Пам'ятаю, як коли в мене вкрали велосипед, були в школі, батько сів в машину, проїхав всю місцевість, знайшов того, хто вкрав мій велосипед. Це був вже старшокласник, йому було років десь 16, мабуть. Він підійшов, зняв його з велосипеду мого, взяв, підняв його за вухо, а він був якраз на мосту. Підняв його на вухо і каже йому: дивись, якщо ти ще раз щось таке витвориш з будь-ким, я візьму тебе отак от за вухо, підніму і просто скину туди. Тобі ясно? І він такий: ясно, ясно, ясно. Я вважаю, що типа, в моменти це дуже-дуже потрібно, тому що якщо його не спинити зараз, він це буде продовжувати робити і надалі. Бо, ну, не був покараний, значить, типа, можна і далі. Плюс це вже не була дитина, це вже було свідомо, він був в 10 класі. Поведінка мені абсолютно не зрозуміла. Ось тому для мене батько абсолютний мудак, тому що, блін, заставляти, по-перше, спілкуватися з якимись людьми рандомними, які навіть не твої родичі, це абсолютно ні. <laughs> Мене ніколи в житті ні з ким не заставляли спілкуватися. Тобто, якщо я не хотіла з кимось спілкуватися, я це не робила. Якщо мені була неприємна людина, я це їй показувала, що ось дивись, ти мені неприємно. Я це роблю по сьогоднішній день, у мене от такі стандарти. Я ні перед ким не буду кланятися, не буду там грати якусь роль. Я така, яка я є. Тобто, чи це родина, чи це не родина, якщо мені в той момент ця людина неприємна, або взагалі мені вона неприємна, ну не моя вона людина, вона така наіграна, дуже така фальшива вона для мене. Я з нею спілкуватися не буду, тому що для мене це не має сенсу. Тобто вона не несе для мене нічого цінного в моєму житті, тому навіщо вона мені там потрібна, не знаю. Тому 100% автор не мудак, і Він правильно зробив, тому що, блін, він вчиться. Тут йому якісь, типу, рандом люди дзвонять і кажуть, що, типу, ой, оплати білет батькові, схерали. Типу, а в тата що, денег нема чи що? Ну, типу, реально я цього не розумію. Мій батько в мене грошей <laughs> не просив да ніколи в житті. Ні в мене, ні в мами. От навпаки було, я в нього прошу. Я в нього прошу і на макіяж зараз, да, тому що поки що я зараз не працюю <laughs> через те, що націлена на екзамени. От, але закінчую універ і я йду на роботу. Тому і зависить від нього я вже далі теж не буду. От, але від мене грошей ніхто ніколи не просив, і ніхто, він мене ніколи не вчив, з ким мені спілкуватися, з ким мені не спілкуватися, тому що кожна людина сама для себе обирає, хто її друг, а хто її враг. І якось, не знаю, ні мама, ні тато мене якось ніколи ні до чого не тягли, скажімо так. І за це я їм дуже вдячна. Немає такого, типу, що потрібно мені з кимось спілкуватися. Ніколи такого не було. Але я і не така людина, яка б дозволила б собі цього. От у мене якось, знаєте, кордони так вистроєні з дитинства чомусь. Не знаю, і це дуже класно, тому що я не даю себе в обіду абсолютно ніколи нікому. Типу, я вмію за себе постояти, навіть перед батьками. Тобто, якщо мені щось не подобається там в поведінці моїх батьків до мене, я їм про це говорю і я кажу, що дивіться, мені це не окей, я не хочу, щоб ви це робили. І вони прислухаються до мене. І це мені дуже важливо. Те ж саме, типу, я до них прислухаюся. Але нема такого, що я міняюся кардинально, і вони також не міняються кардинально, просто стараються зменшити ось там це. Тому що людина не зміниться отак от. Да? Це відбувається поступово, поступово, поступово. Але дуже важливо говорити про це. Тобто, якщо тобі щось не подобається, там, чи в партнері, чи там щось не подобається, як батьки щось тобі там зробили, чи ще щось, поговори з ними про це. Тому що люди не вміють читати думки, і вони не знають, що в тебе на душі. А коли ти візьмеш, сядеш, поговориш з ними в хорошій атмосфері, вони все зрозуміють. Бо батьки, вони не дурні люди. Це суто моя думка, вашу думку напишіть в коментарях. А давайте почнемо читати наступну історію. Я ненавиджу свою матір. Я ненавиджу свою матір через те, що вона приходить додому з роботи тільки щоб покричати з абсолютно будь-якої причини. Чи моя молодша сестра обмінялася простим олівцем з однокласницею, репетує як свинота, бо олівець її подруги був коротший, ніж наш. Я не знаю, як пришити гудзик до сорочки, виходить на балкон і репетує на всю вулицю, що її дочка чушка тупорила. Тоді на вулиці сиділи якісь хлопці, і вони дико ржали з цього, поки я стояла поруч і плакала. Я відмовляюсь вірити в астрологію, карти, таро, ворожіння на руках тощо.
Проклинає мене і обіцяє вигнати після мого 18-річчя. Є ще багато випадків, про які я зараз не згадую. Мене постійно рве на сльози, коли та починає кричати на мене чи на когось ще. А якщо мій голос починає спотворюватися через це, вона це висміює. Я часто звинувачую її у всіх проблемах. Ми надто часто переїжджаємо через неї. Я вже змінила 10 шкіл, хоч і оцінки у мене хороші. Але у мене все ще більші прогалини знань у школі. Мене навіть залишили на другий рік через це. Друзів у мене немає, тому що я зовсім втратила звичку спілкуватися через переїзди, що добиває мене ще сильніше. Зате у мене є два найкращі друзі в інтернеті. Якби не вони, я б точно зробила з собою щось погане, тому що не можу терпіти її постійну лайку. Мене більше дратує, коли вона починає матюкатися при незнайомих дітях у громадському місці або погано висловлюватися про наших добрих знайомих, виставляючи їх збочинцями чи шахраями. Це літо мені запам'ятається тим, що вона звинувачувала людину з аутизмом у кражі своїх вафлів, блять, вафлів, і, зрозуміло, закотила скандал на всю комуналку на кілька днів. Це була чергова орендована квартира. Мама цієї людини, яка жила з нами в цій комунальці, дуже добре до нас ставилася. Тому мене дуже розлютило, коли моя мама зажадала повернути гроші за проживання і купити їй продукти як компенсацію. Повторююся, за напівне упакування вафель. Вона не б'є нас із сестрою зараз, просто іноді може зіпсувати наші речі на кшталт телефону чи шкільного рюкзаку. Але раніше мати мене била, доки я не потрапила до дитячого будинку за своєю ініціативою. О, і ще, щоб достеменно переконати вас, що це реально закінчення, тварюка всіх мужиків вона називає чернетки Бога. Вона змушує всіх оточуючих себе дотримуватися тільки її думки, чи це одяг, чи політика. Всіх, крім росіян, вона вважає нелюдями. Я знаю, що в інших людях можуть бути стосунки з батьками гіршими за мого, але я все одно хочу виговоритися, накипіло. Цікавенько, цікавенько. Давайте прочитаємо коментарі з вами. Перший коментар від Кіті Прінцес. Ахуєть, мати твоя мразота єбана, звичайно. Далі від Плідний. Раджу прочитати «Поховай мене з плінтусом». Знайдеш деякі схожості, краще в майбутнє поглянеш. З плюсів у тебе з'являється навичка переїзду, немарний досвід. Успіхів. Да, прикольно. Далі кішки Киккуа. Єбать, вона справді кончена. Тобі від неї треба якось від неї з'їхати і сестру свою прихопити, збережеш психіку собі та їй. Блін, ну тут немає цікавих коментарів. Чому в цій історії немає Цікавий коментар, мабуть, бо історія не дуже прям така, де можна подумати і якусь свою думку сказати. Бо, чесно, я навіть не можу сказати свою думку, але можу сказати одне: мама мудачка, тому що з дитиною так робити ні в якому разі не можна. Це твоя дитина. Чому? Навіщо ти її народжувала, якщо ти не можеш нормально її виховати? І себе в тому числі, блін. Я вже хочу побачити батьків цієї мами. Ну, реально. Це ужас просто. Принижувати свою дитину просто бо тобі так хочеться. Ну, це вже, звісно, це якісь люди, яким дуже сильно потрібна допомога. І як кажеться там на кінці, що мама, ну, типу, ближнє коло спілкування, там друзі і т.д. і т.п. мають мати однакові політичні погляди, в одязі там смаки мають мати подобні. Тобто вони мають подобатися її мамі. Ну, це дуже дивно. Ця мама дуже зациклена на грошах, на тому, хто що їй винен, на тому, що... Ну, коротше, вона така, ні, ти що, це дуже складна людина. Мені дуже цікаво, якщо вона вважає чоловіків чернетками Бога, то звідки в неї двоє дітей? <laughs> Оце мені дуже цікаво, типу, який чувак повівся на неї, на оцю жінку, бо це жесть. Ще ж і не один раз, ще ж два рази. І явно ж, блін, прожив з нею якийсь чувак роки. Так, звісно, це дуже-дуже дивно. На жаль, такі люди існують, і мені дуже хочеться, щоб таких людей скоро абсолютно не було, тому що такі дійсно люди не заслуговують ні на дитину, та взагалі ні на що вони не заслуговують. Вони заслуговують на те, щоб піти і жити на помийці, все. От на це вони і заслуговують. Давайте читати наступну історію. Мій батько погрожує вигнати нас з мамою з дому через його батька мудака, точніше мого дідуся. Нещодавно мої батьки їздили проводжати мою сестру до університету в іншу країну, тому що мені 16, мене спочатку хотіли залишити одного в будинку, тому що у нас кіт та собака. Але потім дід, батько мого тата, почав тиснути на батька, говорячи, що я рознесу весь дім. Я міг це зрозуміти, тому що до старшої школи був буйною дитиною, але після переходу до 9 класу я став тихим і, простіше сказати, інтровертом. Загалом батьки сказали не переживати, бо він на пару днів і поїде. Але коли дід приїхав, він виявився хворим, через що мені одному довелося стежити за ним, котом та собакою. Тепер коротко про діда. Він чисто радянська людина і нічого іншого не сприймає.
Перші дні він почав ставити дуже дурні правила, які я, звичайно, не збирався виконувати. Через це ми посварилися, і він зателефонував батькам, але я знав, що батьки на моєму боці, і все пройшло нормально. Потім я зрозумів, що він дуже брудна людина. У перші 2 дні він повністю загадив ванну, туалет, кухню та зал. Щоб ви зрозуміли, настільки на унітазі були жовті плями, вся раковина була в сухих спальнях, на кухні електроплита була вся замазана незрозуміло чим, а рушники для обличчя він абсолютно все використовував. Їх було 8 штук на всю родину. Потім він почав бруднити і звичайні рушники, через що у мене сильно згоріло, тому що у нас у сім'ї традиція не забиратися досконало, поки ті, хто виїхав, не приїдуть туди, куди вони напрямують. Моя кімната була в порядку, тому що я перед від'їздом прибрав весь будинок і просто застилав ліжко і відразу споліскував весь посуд. Але потім дід знову почав нав'язувати свої правила, через що він знову спробував поскаржитися батькам, однак ті його жорстко дорікнули, і все було нормально. Потім я помітив, що він ніколи не ходив у душ і не мив руки, через що в мене згоріло. Ми посварилися, і я відправив його в душ. Але після того моменту він більше жодного разу не мив руки майже 2 тижні. У результаті він продовжував просто засирати квартиру, але хоч би іноді готував. В основному я харчувався з друзями в нашому місцевому буфеті, де ми часто сидимо. Під кінець за 5 днів до приїзду батьків у мене скінчились гроші, тому що всі 2 тижні я купував йому ліки, їжу і доглядав тварин за свій рахунок. Коли я попросив у нього гроші до школи, бо в мене вже нічого не залишалося, він не хотів дати мені навіть 100 сомів. Це дещо менше 2 доларів. Через це останні дні мене рятували друзі. Забув сказати, батьки попросили, щоб він залишився, бо після приїзду він захворів, і тато хвилювався. Але до повернення я його вилікував за вказівками мами. Коли батьки приїхали, тато почав агресувати на будь-яке запитання про те, коли дід поїде, бо його ще поселили до моєї кімнати, через що я був незадоволений. І ось пару хвилин тому батько покликав мене на розмову, де чітко дав зрозуміти, що йому все одно, і дід залишиться у нас стільки, скільки йому заманеться. Якщо я з мамою щось говоритиму, то він просто вижене нас. Але я вирішив написати тут, що мені допомогли порадою, бо мати теж не може допомогти, бо її батьки померли і родичів теж не залишилося. Сестрі теж не можу сказати, бо я знаю, що вона і так боїться розлучення батьків, а тут ще за 6 тисяч кілометрів від дому одна. Допоможіть, дайте пораду, що мені робити. Мені всього 16 і я взагалі хз, що мені робити. Дуже цікава історія, чесно кажучи, прям така, знаєте, затягувальна, така, ніби я читаю якусь книжку.
Дійсно цікаво. Тому давайте почитаємо з вами якісь коментарі. Давайте читаємо перший коментар від Російський ніндзя. Піздець, мені здається, що навіть за паралізованим доглядом простіше, ніж за твоїм дідом. Якщо є куди звалити, звалю, я зробив би так. Однак, судячи з усього, такої можливості у тебе немає. Тому хз навіть що запропонувати. Спробуй частіше зависати в гостях у кентів, наприклад, натякаючи цим на те, що не хочеш перебувати вдома, поки там дід. Поки що ідей немає, кріпи. <laughs> Коментар від Вік Економіка. Спробуй їбало розбити батькові, може передумає. Цікаво, цікаво. Кріс Тену. Навіть не зрозуміло, як допомогти і чим допомогти. Блін, тут дуже мало коментарів. Тому давайте скажемо свою думку з приводу цього. Я навіть сама не знаю, типу, як цій людині допомогти, бо тут, ну, не допоможеш ніяк. Але, ну, це дід, і він це буде робити на зло. Тобто йому мама вже не подобається, йому, мабуть, не подобається ніхто, крім свого синочка. Він просто така людина, він хоче напоклюжити всім, щоб всі фігово жили, щоб всі з ним доглядали, що він такий бідний і неспроможний ні на що. А всі остальні повинні там дуть на нього і все таке. Я, чесно, я б на місці цього дійсно б десь би кудись би пішла. Тому що я б не змогла б жити з тим дідом. Я просто все б документувала або сказала батькові: хорошо, типу, виганяй нас з мамою, я б якось з мамою це рішала, що, типу, мамо, давай, типу, знайдемо щось, якесь житло, і бла-бла-бла, і, типу, і поїдемо, і хай батько там з ним побуде, там місяць, два, три, хай пойме, як це, і хай ухажує за своїм батьком. І зразу було б дуже хорошо. І батько б зрозумів, як це. Але, знову ж таки, там є теж друга сторона медалі, бо, можливо, навіть дід би абсолютно по-іншому робив. Да? Можливо, він би і їсти готував би, і будинок би виглядав краще, але не думаю, бо така людина, вона не дуже міняється. Якщо він це робить, і батько, ну, типу, про це знає, то мені, думаю, йому не важливо, типу, що він робить. Важливо, що, типу, з ним батько, все. Чи, ну, я б так не змогла б. Але, ну, що зробиш? Типу, я реально, я не знаю, як автору допомогти. Це така історія, коли ти чесно не знаєш, що робити. Йому 16 років, якби йому було хоч 17 років, ну це хоч щось. Це він би там поїхав би, почав би працювати, все, з'їхав би від батьків, все, ну, типу, йому би було краще. А так він має ще терпіти 2 роки мінімум. Тому, чесно, не знаю, що йому порадити. Ага, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь думки. Ну і що ж, це було все. Це була вся наша така історія.
З Reddit. І сподіваюся, що ця історія вам сподобалася більше. І сподіваюся, що вона вже набагато краща, ніж попередні. Я дуже сподіваюся, що цю історію нам з вами не споплюжить YouTube, і що коли я її загружу, все буде дуже-дуже хорошо. Тому прошу вас підписатися на мене, написати коментар, поставити лайк цьому відео і вже чекати наших нових з вами зустрічей і наші нові історії. А якщо ви хочете щось побачити, пишіть в коментарях. Я буду дуже рада. Люблю вас і обнімаю.